Що ви привозите з подорожей? Спогади, радість, відкриття та новий досвід, подарунки собі та своїм близьким, щоб поділитися тим, що нам сподобалось. Усім привітики! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я вам розповім про річ, яка вам точно буде нагадувати про ці дні і буде практичною у побуті. Ви нещодавно повернулися з мандрівки Карпатами і хотіли привезти з собою пляшечку кришталево чистого гірського повітря, настояного на смереках, світанки і заходи сонця, чарівний голос гірських річок і водоспадів. Але це все неможливо. Тому захопіть сувеніри, завдяки яким можна буде знову і знову подумки повертатися в приємні моменти подорожі. Якщо ви були у Карпатах, то точно знаєте, про що йде мова. Отож, я назву лише одне слово – Косів. Косівська кераміка, про неї чули всі. В її палітрі тільки три традиційних кольори – жовтий, зелений та коричневий. А ще море візерунків, сюжетів і авторських інтерпретацій. Якщо ж вам по душі мінімалізм, шукайте творіння сучасних карпатських майстрів, яких надихає краса карпатської природи. На їх чашках, вазах і блюдах можна побачити жорстку текстуру кори, відбитки жилок на листках, природні кольори гір і лісів. А от любителів всього екологічно чистого і натурального і безпечного порадує молочна кераміка. І ви, напевно, могли здогадатися з перших слів, що вона вимочується у молоці. Кераміка з Карпат – це те, без чого не варто повертатися додому. Вона ще довго буде вам нагадувати про ці дні. Але це ще не кінець. Якщо ви подорожуватимете Чехією, то точно прихопіть дорогою додому вироби з богемського скла. Зараз розповім, чому вони такі цінні. Чехія не завжди була Чехією і сформувалася з кількох областей. Саме її сучасну західну частину називали за часів кельтів Богемією. Там ще сторіччя тому виготовляли вироби із скла. Цікаво, що скло цінувалося дуже високо, а майстрів була невелика кількість. З дванадцятого сторіччя ремесло склодувів почало розвиватися, а вже у чотирнадцятому богемське скло стало доступним значно більшому колу людей. Зараз купити вироби з цього матеріалу можна по всьому світу, але значно приємніше отримати такий подарунок безпосередньо з країни походження. Чеське скло за своєю кольоровою гамою дуже багате, досягається кольорове розмаїття на виробництвах за допомогою хімічних сполук. Наприклад, марганець дає спектр від рожевого до фіолетового, а тенорит дає від світло-жовтого до чорного. Тож не забувайте дарувати своїм близьким горнятка, тарілочки і сувенірчики.
І заходьте у сувенірні магазини. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!